Про зміни та доповнення до програми соціального захисту окремих категорій на комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. Прийнято за основу доповнення, зауваження. У вас нема? Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Про хід виконання програми організації та проведення громадських робіт. Хто за основу, прошу голосувати. Хто за. Прийнято. В ході роботи комісії надати інформацію щодо використання коштів з державного бюджету на плетіння сітку, колок дров, чергування в пунктах незламності. Ми центр зайнятості запрошували. Є? Микола Григорович, ви є? Пару слів, якщо можна. Микола Григорович. Чернов. Микола Григорович, пару слів про те, яка соціальна допомога. Проінформуйте центром зайнятості, яка робота проводиться в громаді. Мається на увазі в селах.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, в Шосткинській територіальній громаді діє програма організації громадських робіт до 2024 року. Починаючи з 2022 року було внесено в цю програму рішеннями сесії декілька змін, <clears throat> а саме визначено перелік робіт, які проводяться в період воєнного стану. До цих робіт залучаються зареєстровані безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. В минулому році було укладено, <clears throat> зараз по цифрам. Да. В минулому році було укладено всього 20 договорів з виконавцями робіт. Це управління освіти, управління житлово-комунального господарства, Шостка Зеленбуд і Шосткинський міський територіальний центр. Відповідно до цих 20 договорів брали участь у громадських роботах 371 людина. Використано коштів з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування 2 мільйона 263 тисячі і використано коштів місцевого бюджету 847,6 тисяч гривень. Вид робіт відповідно до програми <clears throat> громадських робіт – це чергування та допоміжні роботи по забезпеченню безперервної роботи пунктів незламності, ремонт укриттів, екологічне озеленення, прибирання території громади, упорядкування місць меморіального поховання, пам'ятників та пам'ятних місць, які мають офіційний статус кладовищ, розвантаження, фасування, роздача гуманітарної допомоги, заготівля дров для опалювального сезону.
Яке запитання до Миколи Григоровича? Нема?
Микола Петрович, я задавав це питання на комісії, але питання моє стосується трошки іншого. Саме переліку робіт, які входять до Платних цих робіт. Дивіться, плетіння сіток, заготівля деревини для військових, ну і так далі. Це всі ті види робіт, які звучать завжди як волонтерська робота. Ну, теж плетіння сіток і так далі. Так якщо у нас виділяються на це кошти, то людям треба повідомити, що вони виділяються. І, можливо, більше людей тоді буде хотіти допомогти в цій роботі і забезпечувати наших військових і сітками, і ще чим там, якимись речами, які їм потрібні. А в нас це звучить, що це волонтерська робота, а виявляється, що є така робота і за гроші, то це потрібно людям казати. Не всі хочуть бути волонтерами і безкоштовно допомагати. Волонтери – це окрема взагалі каста людей, які по своєму позову роблять цю роботу без грошей. Розумієте? А у нас виникло саме це питання, тому що гроші виділяються, але на ті роботи, які завжди звучать як волонтерська робота, розумієте? От саме в цьому.
Ні, так, Коля, є і люди працюють і на волонтерських засадах, і дуже багато.
До програми питань немає.
А є люди, які працюють як безробітні і оформлені.
Це і дякуємо їм. Їм дуже дякуємо.
Так.
Я повністю погоджуюсь з вами, і саме ми проводимо таку роботу. Ось буквально в червні зараз ми готуємо два договори з управлінням, один договір з управлінням житлово-комунального господарства, інший договір з управлінням культури. І вже буквально на цьому тижні шестеро безробітних залучаються до плетіння саме маскувальних робіт за одним договором, і в кінці, там є організаційні питання, в кінці червня ще шестеро будуть залучені ще. І крім того, люди, ну, є плетуть безробітні по населеним пунктам громади.
Але тут, щоб після цього не виникло зворотнє, що тепер давайте всі, хто плете сітки, платіть гроші. Тому що, ну, перше, це повинен бути, він може надати цю послугу тому, хто має статус безробітного, а в більшості це ж і переселенці, а якщо просто людина, то ми ж не зможемо заплатити.
Ну, засоби масової інформації цю донесуть, правильно?
Щоб правильно поняли, так. Щоб не вийшло, що всі, хто плете сітки, тепер вийшли місця і давайте платити гроші.
Учнівська молодь, пенсіонери, студентська молодь, вони не зможуть брати участь у цих роботах за
Він не зможе всім платити.
Залучіть ЗМІ, щоб роз'яснити.
ті.
Так, так.
Про це і говоримо.
Добре, дякую. Дякую, Микола Григорович. Ще запитання, зауваження нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, Коля, спасибо. Прошу голосувати, хто за в цілому. Дякую, прийнято. Про управління майном комунальної власності. Хто за основу, прошу голосувати.
Прийнято, дякую. Доповнення, зауваження.
На комісіях було запропоновано включити в додаток до даного рішення три позиції на суму 639 тисяч 996 гривень.
Нема заперечення? Нема. Хто за те, що прийняти в цілому, прошу.
І ще доповнення.
Що, быстрее кажи, ну, що ти?
В зв'язку з передачею в комунальну власність двох генераторів прошу дане рішення доповнити пунктом 7 наступного змісту. Прийняти безоплатну комунальну власність Шосткинської міської територіальної громади гуманітарну допомогу від Департаменту з питань соціальної політики ветеранів та реінтеграції Сумської обласної державної адміністрації, генератор КСА в кількості одна штука вартістю 1 мільйон 218 тисяч 453 гривні та генератор САД Д-220 в кількості одна штука вартістю 2 мільйона 79 тисяч 687 гривень та передати безкоштовно у власність товариству з обмеженою відповідальністю Шосткинський завод «Імпульс» з метою аварійного електрозабезпечення об'єктів водопостачання та об'єктів теплопостачання.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати з цими змінами. Прийнято, дякую. Пункт 11 ми знімаємо з розгляду, до уточнення допрацьовуємо. Пункт 12 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації.
На комісії розглядали.
На комісіях розглядали, хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про надання дозволів на поновлення договорів встановлення особової сервітуту щодо земельних ділянок. Розглядали на комісії? Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати.
На нашій комісії виникало питання щодо питань майже по всім питанням, які звітує відділ містобудування та архітектури. Відповіді на ці питання ми так і не отримали. На сьогоднішній день пана Єфремова ми не бачимо на сесії. Я казав про незаконність деяких питань, які виносяться на сесію, на розгляд сесії. Незаконність. І сьогодні ми їх хочемо розглядати. Я звертаюся до колег утриматись від голосування за всі питання, які стосуються відділу архітектури, дочекатися пана Єфремова, розібратися в цих питаннях і потім їх розглядати.
Тоді треба для того, щоб розглядати питання, треба прийняти за основу, потім розглядати. А так що ми розглядаємо? Непонятно що. Хто за те, що прийняти за основу? Прошу голосувати, хто за. Потім будемо розглядати, зміни вносити, чи приймати, чи не приймати, що то. За основу прийнято. Прошу тепер зауваження, пропозиції.
Хто є заявником на дані земельні ділянки, на формування земельних ділянок? Заявника нам не назвали. А взагалі повідомив Віталій Володимирович, що заявника немає, виробляє міська рада. Міська рада не може формувати земельні ділянки, на яких знаходяться об'єкти, Законно вони там знаходяться, незаконно вони знаходяться, там у них є власник. Якщо у об'єкта є власник, то тільки він може бути заявником на формування земельної ділянки під цим об'єктом. Якщо він знаходиться там незаконно, то треба діяти згідно закону і так далі, встановлювати його так, щоб він був законний, пропонувати йому заключати договори і так далі. Але якщо там знаходиться об'єкт, ми формуємо земельну ділянку, то вже будь-хто може брати цю земельну ділянку в оренду і оформлювати цю, розпоряджатися цією власністю. Тому я ще раз наполягаю на тому, що там є незаконні рішення, і їх треба доопрацьовувати. Або ми знаходимо власника, і він пише заяву, і ми йому пропонуємо заключити договори, або це рішення буде незаконним.
По рішенню про надання дозволів на поновлення договорів встановлення особистих строкових сервітутів на комісіях було зазначено пункти 1, 2, 3. Я просив зняти в зв'язку з невідповідністю поданих заяв ФОПами і доповнити дане рішення ФОП Жительній Надії Миколаївні на поновлення договору встановлення особового строкового сервітуту щодо земельної ділянки площею 29 квадратних метрів для розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності в районі будинку 15.
Тобто це, що Микола Миколаївич говорив, це стосується першого, другого, третього пункту.
Не тільки цього.
Ні, це не в цьому рішенні.
Не тільки, це не в цьому, там ще рішення.
Якої ще тоді говорить, якщо ви вважаєте так?
Ні, ну що значить з голосу? Треба
Дивіться, ми сьогодні зняли рішення, яке подалося не за 5, а за 4 днів і не витриманий регламент. Сьогодні, зараз, ми розглядаємо з вами рішення, яке нам сьогодні коригують, прямо на сесії. То так давайте ж бути або послідовними, або показувати цій громаді, що ми працюємо, одні питання ми там знімаємо, а інші розглядаємо. Ну якщо нам сьогодні коригують прямо тут з голоса питання, то це дотримання регламенту.
і зрозуміти неможливо з
Як ми кажемо,
Та
голосу.
це повага до депутатів чи не повага?
подожди, хто що коригує? Це на комісіях розглядали, написано.
І на комісії також само.
Подожди, Ніколай Ніколаївич, ви задали питання? Присаджуйтесь, будь ласка. На комісіях розглядали, зачиталось те, що розглядалось на комісії. Перший, другий, третій пункт. От пропонується їх зняти. Те, що було прийнято на комісії, а не зараз десь.
Ми про комісії кажемо, до комісії
Якщо у вас є претензії до якихось других пунктів, оголосіть.
і до цього цю інформацію Віталій Володимирович каже, що він нам надавав на комісії з голоса. Так же було, чи не так?
Так.
Так, от я вам про це і кажу, що ми одне кажемо, що нам подали не за 5 днів, а інше ми з голоса прямо на комісії нам подають, і ми його розглядаємо.
Під час підготовки до комісії я виявив невідповідність оформлених Бо під час підготовки до доповіді на комісію, перший, третій пункти, я виявив невідповідність поданих заяв.
Да, все. Ми розуміємо все, але ми кажемо сьогодні по факту. Або ми дотримуємось регламенту, або ми не дотримуємось регламенту.
Я подожди, по регламенту ми розглядали на комісії? Розглядали. Це виникли питання на комісії.
Це не по регламенту.
На комісії, які запитання ще, Коля?
Це не по регламенту.
Ніякі.
Тому пропонується з цими змінами, воно є. Ми голосуємо. Ви не хочете голосувати? Питання.
Я звернувся до колег.
Я пропоную прийняти це рішення, крім першого, другого, третього пункту.
Я пропоную утриматись від голосування за такі питання, які нам надають то на комісії, то на сесії. Я ж кажу, якщо ми кажемо, що давайте дотримуватися регламенту, своєчасно готувати питання, то давайте це питання, ну, це буде стосуватися всіх питань, всіх доповідачів і так далі. А не сьогодні ми кажемо, що одне питання ми давайте знімемо, а інше ми на комісіях якось зліпимо і проголосуємо.
Давайте не будемо поглиблювати конфлікт. Не треба. Було питання підготовлено, було питання розглянуто, були зауваження, вони враховані в рішенні. А приймемо, не приймемо, це вже діло таке. Хто за те, щоб прийняти в цілому з цими змінами, пункт 1, 3, 1, 2, 3 не приймається і доповнити можжевельник, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято, дякую. Про інвентаризацію земель комунальної власності. На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати, хто за.
Микола Петрович, так от саме цього питання стосувалося моє звернення. Ні, я маю на увазі.
Прийняти.
Ні, стоп!
І ти тоді, дорогой, хочеш, щоб з тобою рахували.
Ні, стоп! Микола Петрович, ви не перекручуйте. Я маю на увазі на комісії. Я казав про це питання, що там незаконні є заяви. Про це питання ми говорили, Віталій Володимирович? Так. А про те питання я вам також сказав, що якщо ми його готуємо на комісії, що смішного, ми зняли за недотримання регламенту? Ну, при чому тут? Я кажу, як є.
За основу, Коля, выскажися, пожалуйста. Понимаешь, для того, чтобы находить консенсус, надо друг друга.
Я кажу по кожному питанню окремо.
Ну так, ну, ты же понимаешь, ты сам себя рубишь.
Чого це я роблю?
Ладно.
І те питання ми зняли, і це питання треба знімати.
Давай, мені все равно, я можу всі.
Так я вам за це кажу, що вони всі не підготовлені.
Ти ж потом не приймеш в следующий раз. Уже три сесії пропустили, четвер.
Та чого це я не прийму? Хай Єфремов підготує, ми приймемо.
Так, за основу прийняли 15 пункт. Які зауваження не було на комісії? Де зауваження?
Хто звертався з заявою, заявник Цьомка Сергій Федорович мешкає по вулиці Чайковського. У заяві просить надати дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки для розроблення документації з присвоєнням кадастрового номеру для земельного сервітуту, що розташована за адресою в районі будинку 17 по вулиці Онопрієнка.
Хто за в цілому, за основу проголосував? Прошу голосувати, хто за в цілому. Не прийнято, дякую. 16 пункт. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Все те ж саме.
І це воно.
Конечно. Конечно, ми про всі питання на комісії розмовляли.
Подсовуйте нам всякую там.
По четвертому Пункту було у мене прохання.
Тут було одне зауваження. Ви тоді, шановні депутати, сідайте на комісіях, надо день, день, надо два, два. А чого ж ви на комісії одне, а тут починаємо. Раз сьогодні рішення не прийнято, давай валить друге. Ну давай.
Ми задавали питання Віталію Володимировичу. При всій повазі ми розуміємо, що це не його питання. Сьогодні він замінює пана Єфремова і доповідає за нього. Ми ще раз я вам кажу, буде пан Єфремов, ми з ним опрацюємо ці питання, винесемо на сесію законні, готові рішення, своєчасно подані, розглянемо і приймемо.
Але ми повинні розуміти, що заступник, який веде це направлення, він взагалі в принципі може доповідати це питання без ніякої Єфремова.
Да, ми ж не проти.
Він зобов'язаний доповідати.
Понимаєте? Він зобов'язаний навіть це робити.
Не проти.
А ти прикручуєш в обратну сторону.
Не проти.
Немає Єфремова, при чому тут Єфремов?
Так не він накрутив. Ми кажемо про те, що значить Єфремов так підготував своє питання.
Єфремов знаходиться у відповідальний комітет. Так, хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Микола Петрович,
Не прийнято, дякую.